Він уже вирішив, я втомився, ці відносини нікуди не, не ведуть, ти мене не любиш і так далі, все, давай закінчувати. Чи є тут ще шанс повернути цю людину, чи варто просто відпустити, на твою думку?
Я знаю випадки навіть, коли люди розходилися офіційно два-три рази, тобто в них був там перший розвод, потім другий навіть, і потім все одно у них була щаслива сім'я. Е, буває таке, що навіть після того, як людина офіційно подала документи і навіть їх вже в них різні прізвища, навіть після цього бувають моменти, що сім'ї все одно відновлюються. Тому, звичайно, якщо людина перший раз вам сказала, що я там хочу піти, це не говорить, що сто відсотків все, вже можна ставити хрест на стосунках, нічого не допоможе. Як це може відбуватися? Людина, ну, у неї накопичуються певні там претензії, образи, якісь моменти, які вона не висловлює. А потім в неї ця думка зріє, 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 в якийсь момент це хоп перетворюється на рішення, що я вже можу їй сказати це. І в цей момент чоловік може думати, що я вже не боюся її втратити, тому що він думає, я їй можу це сказати, я розумію, що це вже може призвести до того, що градус конфліктів між нами тільки збільшиться, і тому він вже думає, ну, я потенційно готовий до цих наслідків. Але коли він навіть їй це озвучує, і вони входять в ту фазу, де він їй сказав, що, можливо, наші стосунки закінчаться, я хочу піти, тут вже він починає розуміти, що, ну, а є якийсь крок далі. Тобто мені треба, ну, розірвати ці стосунки, мені треба там дитину я буду бачити там десь на вихідних, або там у нас виникають якісь майнові питання, або далі я буду зустрічатися з якоюсь новою жінкою. А ця ж нова жінка, там взагалі можуть бути стільки нових моментів, про які я теж дізнаюся тільки вже глибоко в шлюбі. І він, коли вже оце озвучив все, він починає, ну, думати наступні кроки, і він тоді розуміє, що, можливо, не треба так сильно там прям поспішати, тому що не факт, що в наступних стосунках буде набагато краще. Так як зараз його теж не влаштовує, він хоче, щоб щось змінилося, але він так само починає аналізувати, а, а де гарантія, що наступні стосунки не будуть геть гіршими? А що, якщо тільки потім в четвертому шлюбі він зрозуміє, що цей перший був насправді щасливий? І я таких випадків знаю дуже багато. В мене є на консультаціях люди, які мені розповідають, що ми тільки там після четвертого шлюбу я зрозуміло, зрозумів чи зрозуміло, що в першому там насправді було, було добре. Тому от тут момент в тому, що коли тільки там чоловік це сказав, це озвучив, звичайно, можна ситуацію ще змінити. Тому що е, це ще не є таким моментом, що він вже там чоловік іншої дружини, там іншої жінки і все. Тобто вже якби двері всі зачинені. Тобто, коли він це тільки озвучив, якщо спробувати зрозуміти, чого саме йому зараз не вистачає, чого він хоче йти. Тобто є ж конкретні причини.
Люди від добра добра не шукають. Якщо мене влаштовує мій шлюб, я не буду шукати нову собі жінку. І саме тому, коли людина почне, там, наприклад, жінка в цьому випадку, який ти наводиш, якщо вона почне задавати йому питання і питати відкрито, чесно сказати, що, що тебе не влаштовує, чого, чого не вистачає, що, що, чого ти хочеш обірвати наші стосунки, вона може почути ті речі, які, можливо, вона інколи чула і раніше в сварках, але тепер вона може поставитися до цього трошки серйозніше, тому що вона розуміє, що він вже потенційно, ну, налаштований навіть йти. Якщо раніше вона говорила, а у мене теж є список, що мені не подобається в тобі і що мене не влаштовує в наших стосунках, то, можливо, тепер замість е, ситуації, що просто джбурлятися в один одного претензіями, вона подумає, окей, як я можу йому дати те, що йому потрібно, і зі свого боку, звичайно, вона може говорити йому про ті речі, які потрібні їй. Тому що, ну, немає ідеального. Не буває таке, що чоловік ідеальний, жінка має от всі його забаганки виконувати, а в жінки до нього взагалі немає питань ніяких. Ну, я такі стосунки ще не бачив. Тому і, і з боку чоловіка, і з боку жінки завжди є над чим працювати. Питання в тому, чи чує насправді партнер, що мені потрібно, то в чому я, що я потребую від цих відносин.
А скажи, а як чоловіки реагують на те, коли ось там трапляється саме сварка, конфлікт, і навіть, можливо, все йде до розлучення, і тоді дівчата беруть себе в руки, в повну таку бойову готовність, і вони починають займатися собою, там англійською, іспанською ходити в зал, на хореографію, співати, танцювати, все-все-все разом, транслюють це в соціальних мережах і показують, що мені без тебе ще краще, ніж було з тобою. І, ну, дійсно, я це так перебільшую, але це має все ж таки сенс. Як на це реагують чоловіки і чи приваблює їх це, щоб замислитись над тим, що, можливо, таки не варто е, втрачати?
Велика... Тут треба, знову ж таки, залежить дуже сильно від чоловіка, від конкретної дівчини, від конкретної ситуації, тому що я знаю багато прикладів, коли і чоловіки роблять так само, тобто коли їх там кинула дружина, пішла до іншого, він там і в спортзал почав ходити, і те почав робити, і роботу змінив, там і зачіску змінив, все змінив.
І найважливіше, що починають це робити вже коли все.
Тому що виклик мобілізує. Да, тут ситуація, на жаль, така, що виклик він мобілізує як чоловіка, так і жінку. Тобто буває таке, що люди собі спокійно жили, все добре, все окей, а потім раптом бах, у них борг, і тут вони розуміють, що треба зовсім все міняти фінансово. Так само в стосунках буває, що жінка там, наприклад, вона побачила, що все, він мене кинув, пішов, і вона замість того, там, щоб бути в депресії, жалітися, почала займатися собою. Якщо вона це робить заради себе, чудовий сценарій, клас. Якщо вона це робить тільки задля того, щоб повернути його, по-перше, йому може бути байдуже, правді. Ну, чесно. Тобто, якщо він вже пішов від вас, можливо, йому вже сьогодні байдуже. Е, можливо, він навіть спостерігаючи за вами в соцмережах, він буде думати, ну окей, це в неї там декілька місяців запалу, тому що, типу, я пішов, в неї з'явився час, там бажання щось мені довести, а якщо я повернуся, у нас знову будуть такі самі токсичні відносини. І саме тому, з якою мотивацією людина починає змінювати себе, це важливо. Якщо ви робите це заради іншої людини, не, не довгострокова стратегія. Якщо ви робите це заради себе, це круто і класно, і тоді, звичайно, чоловік може подивитись на це. І це. Такий приклад цікавий, що я пам'ятаю фільм «Області тьми», можливо, ти дивилася. Там є ситуація, коли хлопець взагалі такий, типу, невдаха-невдаха, письменник, і там його жінка, його дівчина спочатку відносин, на початку фільму його кидає, віддає йому ключі від квартири, а потім він такий, там сценарій дуже цікавий, він знаходить таку магічну пігулку, і він її приймає і стає прям генієм, він там прям все пише, інвестує гроші, він там прям... І вона потім до нього повертається. І, і велика частина нашої культури, вона дивиться за подібними прикладами, коли ми думаємо, що от якщо я там стану кимось зовсім іншим, таким, то до мене людина повернеться. Але насправді, якщо вона у вас вже на етапі там зустрічань, ви вже розійшлися, можливо, не випадково, можливо, вас Бог від чогось береже. Якщо ви вже в стосунках і ви вже чоловік і дружина, то там треба за сім'ю боротися до останнього. На етапі, коли ви просто зустрічаєтеся, і ви хлопець і дівчина, можливо, якщо він вас кинув чи вона від вас пішла, можливо, що наступна людина, з якою ви почнете будувати відносини, буде взагалі настільки класною і настільки щасливою вас робити, що ви будете тільки вдячні, що ці стосунки погані на етапі зустрічань залишились.